Посеред білого дня у неділю близько 16:30 Харків знову було атаковано з авіації. Під прицілом Слобідський район, поштове відділення. Удар завдано з літака попередньо важкою авіабомбою ФАБ-500 з модулем корегування та планування. Це другий випадок використання такої зброї по місту. В результаті влучання виникла пожежа. Знищено транспортні засоби, є травмовані та загиблий.
С открытым переломом, Андрюха. Мы сейчас сюда приехали и сейчас.
Під загрузкою знаходилися 11 автомобілів і відповідно вигрузкою на вулиці знаходились водії і працівники Нової пошти. Інших тут не було. В цей момент було влучання снаряду. В результаті влучання 8 автомобілів згоріло вщент повністю. 3 автомобіля не згоріли, однак пошкоджені до такого стану, коли не можуть використатися. В результаті влучання один водій загиб. Ми наразі ідентифікували його лише по спискам, однак в зв'язку з тими тілесними ушкодженнями, які він отримав, нам доведеться використовувати знову лабораторію ДНК. Ще ми маємо 9 постраждалих, з яких одна дитина легка, інші – це працівники переважно Нової пошти і водії ж знову ж таки. Ми перевіряємо списки всіх людей, які повинні були знаходитись на момент влучання біля приміщення і в самому приміщенні. Наразі ми не можемо поки встановити місце знаходження двох водіїв. Будемо сподіватися, що просто їх мобільні телефони виключені і вони можуть знаходитись десь поруч, або в іншому місці. Будемо сподіватися, що їх немає там. Однак ми будемо пересівати знову ж таки всі залишки, всі останки, тому що не виключено, що вони могли знаходитись в епіцентрі вибуху.
Був обстріл міста Харкова, це будівля Нової пошти. На жаль, маємо одного загиблого і 9 людей, які з різними ступенями поранення зараз перебувають у лікарні. Крім цього, на сьогоднішні години є 7 людей, які не виходять на зв'язок, тривають пошукові роботи. Це склади Нової пошти. Ніяких військових тут немає, ніяких боєприпасів тут немає. Це цивільний об'єкт міської інфраструктури. Жахливі події, і в котрий раз такий обстріл міста Харкова. Попередньо це був КАБ, який був випущений з території Російської Федерації на відстані приблизно 70 кілометрів від міста Харкова.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.